Зранку регіони України атакували різними типами ракет. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено тринадцять ракет, вісім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, одну балістичну ракету «Іскандер-М», дві крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Усього зафіксовано було пуски двадцяти шести ракет різних типів. Наслідки нічної атаки. У Львові, за даними міської влади, постраждало три людини. Є влучання в об'єкт інфраструктури. У житлових будинках вибуховою хвилею пошкоджено вікна. На Харківщині відомо про одного загиблого. За даними ОВА, у місті Чугуїв зруйновано житловий будинок та понівечені три приватні будинки. У Запоріжжі шестеро людей постраждало, написав секретар міської ради. Є влучання по об'єкту інфраструктури. На Хмельниччині дві людини поранені, є ушкодження цивільних об'єктів. У Дніпропетровській області атаковано об'єкти цивільної інфраструктури. На Полтавщині зафіксовано влучання у складське приміщення. І на Київщині, за даними військової адміністрації, всі ракети збито. Уламками пошкоджено сім будинків, кілька господарчих споруд, люди цілі. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. На фронті тривають позиційні бої на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна та на заході з Запорізької області. Сили оборони намагаються стримати просування російських окупантів у районі Авдіївки та під Бахмутом. За даними Американського інституту вивчення війни, росіяни зайняли близько п'ятнадцять відсотків Авдіївки. Бої на цьому напрямку продовжуються. Наші військові відбили тридцять чотири атаки ворога в районі Авдіївки та ще шість біля Северного та Невельського Донецької області. Всього за добу відбулось вісімдесят три бойових зіткнень. Угорщина заблокувала тринадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Про це пише Financial Times. За даними видання, цього разу блокування не через незгоду із заходами, спрямованими проти Росії, а через Китай. Відомо, що пропозиція не позбавлена суперечностей, оскільки вона передбачає запровадження санкцій проти трьох китайських компаній та однієї індійської. Аналогічний крок минулого року був заблокований цілою низкою країн-членів. Якщо пропозицію буде схвалено, це буде перший випадок, коли підприємства материкового Китаю та Індії потраплять під санкції Є С. Міністр оборони Рустем Умєров розповів про результати «Рамштайну дев'ятнадцять». Офіційно почали роботу коаліції протиповітряної і протиракетної оборони і дронів. Щодо винищувачів еф шістнадцять все йде за графіком у рамках всіх домовленостей із партнерами. Дронів буде більше, протиповітряну оборону посилять як системами, так і ракетами до них. Також на порядку денному артилерійські системи і снаряди. Відомо також, що після «Рамштайну», в якому беруть участь усі тридцять один член НАТО і двадцять три інші союзники України, Пройде і зустріч міністрів оборони Альянсу.